Історія нашої країни має унікальні приклади того, як українці об'єднувалися, щоб захистити власну гідність. Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Майдан дві тисячі четвертого року, яким був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою справжню гідність і прагнення до свободи. дві тисячі тринадцятого року Україна мала підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, щоб надалі злитися з європейською сім'єю. Але в листопаді діючий президент України відмовився це зробити. Він обрав шлях ганьби і зради. Українські студенти вийшли на протест на Майдан Незалежності, щоб висловити свою незгоду з діями влади. У відповідь силовики, бійці спеціальних підрозділів жорстоко побили протестувальників. Ця подія змусила українців вийти та обстоювати власну гідність, вимагати дотримання владою прав людей на вільний мирний протест та дотримання курсу на євроінтеграцію, що стало початком Революції Гідності в історії України.